Друзі, мої вітання. Ви на ютуб каналі Телеграфії. Мене звати Даріна Глушенко. Будемо говорити про найактальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень з того, що Зеленський прибув із візитом до Парижу. Західні змі пишуть про те, що у світі почалася нова гонка озброєнь між штатами Китаєм та Росією. Ну і кажуть про те, що Трамп не проти оприлюднення файлів Епштейном. Про це та не тільки будемо говорити з Тарасом Загороднім круючим партнером національної кризової групи політтехнологіям і політичним експертом пане Тарасе, моє вітання рада вас бачити, доброго дня. Так, ну що, розпочну з того, що пише Wall Street Journal, зокрема про те, що у світі почалася нова гонка озброєнь між штатами Китаєм і Російською Федерацією. Що Пекін вважає, що у разі війни спокійно переможе американців у той же час, новини Європи? Міністр оборони Німеччини вважає, що війна між НАТО та Росією може початися раніше 2029 року. Давайте пропоную розбити цю тему на дві частини, в принципі, так як я її і озвучила. Як ви вважаєте, чи дійсно можливий збройний і реально збройний конфлікт? Війна, точніше, скажу, між Штатами та Китаєм? Ну і стосовно війни НАТО та Росії, хіба вона вже не почалася? Ну, щодо війни Китаю та США, я завжди говорив, що вона скоріш за все неминуча, з в першу чергу з економічних причин. Тому що економіки впарилася свою стелю. В США розуміє, що Китай сам готується до війни зіткнення з, з всім світом. Індустріальна потуга, яка у нього є: контроль над критичними технологіями, дозволяє Китаю дуже певно себе почуватися. А ось і зараз вся політика, якраз Трампа, спрямована на те, щоб обмежити Китай. І добитися того, щоб у них почалася економічна криза спочатку, а потім використовуючи можливості в першу чергу Пентагону, які у них є, робити все, щоб Китай не перериз головного, головного гігімона і головного контролера цього світу. І тому я тут я погоджуюсь з тим, що скоріш за все, воно буде. Ось так воно в принципі йде, і китай до цього активно готується. Вони вже випустили третій авіаносець. Тобто, фактично, вони хочуть досягти паритету зі сполученими штатами поки що в Тихому океані. Активна йде роботизація, активна йде виробництво нових видів озброєнь, які ми ще не бачили, тому що дуже закрита країна. Але всі, хто хочуть поцікавитись, можливості Китаю, ну відкрийте. А подивіться їхні дронові шоу, де по 30 тисяч дронів літають недочасно. Ну, що ви думаєте, що це? Шоу що них військових візко... вони таких не наштампують стільки, скільки потрібно. США вони давно до цього готуються. Тільки mm -hmm. зараз з приходом Трампа США починає робити конкретні кроки для того, щоб Китаю цього не дати зробити. І тому я. Ну багато багато. Якби передумов, які говорять про це. Те, що Третя світова війна, іде, я взагалі вважаю, що вона йде. Війна Росії проти України це один з елементів вже Третьої світової війни. Вона просто не називається що Це Третя світова війна, як як і війна, яка почалася 1 вересня 1939 року, не називалася Другою світовою війною. Вона називалася польсько німецькою війною тільки вже за підсумками Другої світової війни. Історики об'єднали, що це Друга світова війна. Хоча деякі історики вважають, що це одна світова війна, тому що Перша світова війна, точніше Друга світова війна, була наслідком Першої світової війни і недобитої тоді Німеччини. Фактично, тому що вони ну Німеччина не була окупована і німці не знали, що ну не були впевнені, що вони програли цю війну. І вважало, що їх зрадили. А потім прийшов Гітлер і пояснив, хто їх зрадив. Тому така -от, така -от історія, така -от історія що ми повинні розуміти, а от те, що вони гонитва озброєння нав'язують Америки всім, ну, говорить, ну давайте спробуємо позмагатися. Тільки грошей у нас побільше буде, в першу чергу це стосується Росії. От, тому далі тут ж наступна проблема, яка виникла. Україна завдяки своєму ВПК і багато чому іншому показала, що дуже знизилася ціна виробництва зброї, сильно демократизувалося насильство. ледь не кожна країна тепер, тепер може собі дозволити виробництво дронів, і багато чого може зробити. Так і Україна зробила технологічні прориви свого ВПК, компанія Firepoint і багато чого іншого, які. Показало, що виявляється, це може бути по-іншому, і не обов'язково використовувати ядерну зброю. І чи буде вона актуальна ця ядерна зброя Ну, наприклад, скільки ну, вона ж може може йти по атака, може йти по сценарію, яку от організували СБУ на території на території Росії. Так, ну, приїжджає машина, вилазять дрони, умовно кажучи. І, і що там, ти що ти будеш робити з твоєю цією ядерною зброєю? Те саме може бути повторено, наприклад, в в океані. Ну, наприклад, пливе авіаносне угруповання Сполучених Штатів Америки. Поряд багато цих суховантажів, наприклад, пливуть. Відкривається паливо, і звідти вилітає, припустимо. Ну, скільки там, тисячу шахетів, умовно кажучи, або щось подібне. Треба дві тисячі, буде дві тисячі, треба три тисячі, треба буде три Китай може це наштампувати. І а і тут питання: чи це війна, чи не війна? да Тобто тут же гібридизація і розмиття цього, тому це ми повинні бути готові до таких сценаріїв, але. А те, що гарна новина, що тут Росія не потягне цієї У Вони вже і зараз очевидно, вже навіть російські економісти не можуть приховати наскільки сильно погіршувала ситуація в Росії. Далі Україна ж б'є по терміналах і б'є по нафтогазовій і енергетичній інфраструктурі. Тому ну, гарна новина в цій історії, що Росія в цій, в цьому Пазлі це слабка ланка. Так, і вони не витримуються і вони твого озброєнь. Ти більш коли от Трамп їх вже загнав в пастку, говорить, якщо ви хочете там махати своїми боєголовками, у нас теж є боєголовки, тільки побільше там. да от І наступне питання: давайте ви проведіть ядерне випробування. Угу. А що таке проведіть ядерне випробування Докажіть, що у вас є ядерна зброя і що вона працює. І росіяни одразу ж кудись різко зникли, так? Починають розповідати, що вона нас вже з доброї волі, і ми типу, нічого не можемо робити. Тому що питання в тому: а чи можуть вони провести ядерне випробування? Тому що останнє ядерне випробування було в 90-му році. В основному це робилося на сіми полігоні в Казахстані. А, ось. а США говорить, ну давайте, знає, ну Трамп же така проста людина в даному випадку. Знаєте, як він же ж по-простому говорить. Карти на стол стволи під стол. Так що давайте показуйте, показуйте, де ваша ядерна зброя. Вони твої де? Вони твої де? Те, що європейці, як завжди, як здрасті, нічого не розуміють, що відбувається. Ну просто і просто я, я дивлюся, що як працює їхня політична система. Ну знаєте, як вона часто обурюється? Ну от як там на заході хтось там шоколадку вкрав, не цей перевитратив тисячу доларів чи євро, і потім пішов відставку. Ну добре. Ну, а як тоді? Може ви вже виросли такі стерильних політиків, що може шоколадку і це вони бачать, тільки дрони вони не бачать, які залітають на їхню територію. Так Ну я бачу, вон в Польщі в Туск говорить, сталася якась Диверсі. аварія на гілці, Диверсі. яка живить Україну. І у них питання, може це диверсія, дивно, чи може це бути диверсія, чи не може бути диверсія? Те, що Європа, Ну Європа спокійна може бути за себе, тому що у них є Україна з нашим ВПК, яке спроможно багато чого робити, тому я завжди говорю, що ВПК це наше ключове місце, яке дозволяє контролювати багато процесів. Це контроль за тому відкривати експорт. Довгострокові контракти повинні страхування військових ризиків повинно бути, закачувати ресурси в нашу оборонку і так далі. От, пам'ятаєте, там був нещодавно скандал, що американці запровадили санкції проти двох компаній, які, начебто, допомагали Ірану, так запчастини давали. А це наслідок закриття закритого експорту, повинні розуміти. Знову тому, що ну, стоять підприємства, гроші треба заробляти. Я тут ніколи не виправдовую, я говорю, як воно в житті буває. Люди шукають ринки збуту, а потім через третю особу у них можуть купити запчастини, в тому числі для Ірану. Ну так працює світ, на жаль. Тому ми повинні на це дбати і розуміти, що так світова війна йде, світова війна йде, але Україна до цього вже готова на відміну на тих же європейських країн. Угу, угу. Тараса, ви згадували про е санкції. Е е хочу поговорити цю, щодо цієї теми, тому що Трамп вкотре заявив, що Штати готують санкції проти будь-якої країни, яка продовжує вести бізнес з Росією. Е е е е про санкції від з боку Америки, зокрема від Трампа, ми вже чули неодноразово. Ми пам'ятаємо і про е, санкційні пакети, і закони від і грема тощо і ось зараз знову чуємо те ж саме тому, як ви вважаєте, ця заява Трампа. Просто заява, просто поленника. Чи все таки штати справді готують якийсь масштабний санкційний пакет, який має вдарити по Росії, ну і допомогти Україні у стримуванні російської військової машини? Ну я думаю, що так. Американці поки що сподіваються, що там якийсь голос розуму Путіна. І думаю, сподіваються, що там щось повернеться, і тому вони поки що лякаються от але процеси йдуть процеси йдуть і по на по нафтовій і промисловості і, ну і друге найкраща санкції це накладає україна найкраща санкції вкладає україна яка які дозволяє нищити нищити, е, нищити е, росію uh -huh. ніхто ніхто не заперечує що це можна робити трамп нам не компостує мозок та тому що санкції це все лабуда, поки вони не підкріплені конкретними механізмами їх виконання. Ну до речі, нещодавно Рубіо сказав, що, що санкції ми вже вичерпали. Треба нарешті треба, подивитися, як вони виконуються. Це раз. Друге, ну що санкції, якщо європейці пропускають суда через данську протоку? Ну так воно, так воно йде, поки Україна не почне топити танкери в Балтійському морі, я так підозрюю, що толку ніяких від цих санкцій не буде. Угу, угу. Також ви говорили про те, що е, навіть російські економісти не можуть уже е, нівелювати той факт, що на Росії дійсно є проблеми з економічної точки зору. Про це не можна вони не можуть уже і мовчати. Я знаю, що у вас також є економічна освіта. Якщо ось так в загальному е, буквально кілька слів про те, що зараз відбувається в економіці е, Росії, що ви можете сказати. На якій стадії вона зараз? Ну, дивіться, вам ніхто точно не скаже, тому що дивіться, давайте так, чи є у росіян, у російського уряду резерви для того, щоб ну, ще протриматись, хоча б, там зиму наступний там, перший квартал. Є угу. чому? Тому що у них є ще ресурси вкладів банківських 60 трильйонів. Вони поступово обмежують росіянам можливості взяття грошей з банківської системи. Там під різними соусами там. Тобі, якщо у тебе велика активність, тобі можуть сказати, що є підозра, що ти знаходишся під контролем третіх осіб, і ти просто тобі просто гроші не віддадуть. Причому арештовують одразу ж все і картки, і карткові, і все, що з цим пов'язане. Далі вони є ресурс підняття, наприклад. Цін на підняття цін на ЖКХ, є ресурси інше, у дру, друку грошей і так далі. тому Чи але чи мають вони вже проблеми? Мають проблеми, але тенденції негативні. Трамп дотискає інді що вони накупували російську нафту. Саудівська Аравія, ЕксП теж здає знижки, на наприклад, в, в, в Азійському регіоні. Зараз бачите з Венесуели, що страпиться Мадура чи без Мадура, нафта точно не буде йти і контроль е, Росії ці, цієї країни та ці Китаєм буде скорочений і багато чого іншого. Трамп зараз е, дозволяє видобувати нафту на Алясці, навіть mm -hmm. там у берегів Каліфорнії. Це означає, що російська нафта по суті стає взагалі не потрібно. а це просто смерть Росії. Вони і так вже в смертельному стані, в пересмертельному стані, тому що вся російська економіка радянського союзу трималася на експорту енергоносіїв до, до Європи, а там американці тепер не дадуть це можливіти далі. У них проблема виснаження ресурсів. От є, є такі, хто не знає хантимансійський автономний округ Тюменської області. Це основний виду це західний Сибір, де видобувається нафта. Нещодавно там був виступав один чиновник, і він говорить: так у нас вже, якщо в 64 му році у нас був тільки 1% води, наприклад, в нафтових свердловинах, то зараз 80. Ну, тобто, вони викачують, ну, викачують, припустимо, там тонну викачують цієї рідини, і угу. там тільки 200 кілограм, ну там 200 літрів, там, да, це, тільки, це тільки цього. Нафти, це треба що виділяти, а без нових технологій вони цього зробити не можуть. Тобто тенденси все рівно негативне, плюс удари України. Ми не повинні мислити категоріями рухні не рухні. Це елемент магічного мислення в даному випадку. Ми повинні розуміти, що нам потрібно, щоб в першу чергу став блокаут, хоча б в частини Росії, а краще у всій європейській частині Росії. Це фактично буде перемога України, тому що не буде працювати багато чого там, да і нафтопереробні заводи не будуть працювати, перекачувати нафту буде неможливо, і багато чого іншого. Тому ресурси є. Тут росіяни ще будуть пресувати так вони ще будуть там нити і так далі. Але там інша проблема. Там конфлікт Головним розшаєм все рівно всіх цих процесів, які є Почнуться в Росії, а Україна повинна прискорити ці процеси. Це будуть місцева влада, бо у них грошей немає. У них грошей немає на того, щоб підтримувати життєдіяльність регіонів. Більш того, навіть Москва стала дефіцитною. У них дефіцит бюджету там вже 500 мільярдів і 120 мільярдів рублів боргів. А Москва сама по собі ж нічого не виробляє. Вона mm -hmm. ж тільки концентрує ресурс з всієї країни. Так, що ці процеси, ну навіть вже е, ці не можуть приховати, що відбувається далі. Вони бачать, що постають питання навіть в військовому виробництві. Це означає, що і там скорочують витрати, тому що грошей елементарно немає. Е, так, ну дивіться, ну вам будь-який економіст, вам будь-який економіст, який буде це говорити, буде ну, дивіться, у них там всього буде 5% дефіциту бюджету за підсумками. За підсумком року, ну, начебто, невеликі. Але проблема в тому, що а, у відкритій системі, коли у тебе є можливість десь взяти гроші, так, дефіцит бюджету невеликий. Але якщо ти не маєш де їх взяти, а тобі ніхто не дає. Тут виникає питання, як ти його будеш покривати. Він напевно а, зараз на, не, це, да, центральний банк, центральний банк Росії активно накачує він фактично друкує гроші, друкує гроші, але не на, дає не напряму уряду. Це заборонено законом. Він дається через банки. Там такі операції. Репо називаються. Ну у нас аналог це рефінансування. Коли банкам дають якісь кредит там рефінансування, а банки купують на ці гроші державні облігації позики. Так у нас приблизно така система існує. А ось так там та, та, така сама історія. От і а, грошей стає все більше, інфляція зростає, але і цього не вистачає. І не, сказати точно, сказати точно, чи а, коли це закінчиться як з Радянським Союзом, вам ніхто не скаже. Але тенденції, тен, тому що закрита дуже статистика. От я от, бачу сьогодні, вони припинили навіть статистику по бюджету вже не, показувати. Це знаєте, така чорна скринька. Але ознаки того, що вони йдуть по шляху Радянського Союзу, явні. Радянський Союз опинився саме в такій ситуації. Він просто збанкрутував. Не те, що, те, що Москва не хотіла існування імперії Радянського Союзу, гроші на отримання імперії, просто закінчилися. Так і тут, тенденції явні, Те, що, Украї... а, що Радянський Союз ніхто ж не бомбардував. Нагадаю, да, не було, якби всі хотіли, щоб він зберігався, а Україна ж системно над цим працює. А, причому дивіться, інтенсивність ударів різко зростає. Ну просто кожного дня ви прокидаєтесь хімічне підприємство, нафтове підприємство. З от нещодавно, там в, знесли взагалі С400 комплекси. так? І багато чого іншого, тобто, це означає, що все більше проблем навіть у таких критичних по-моєму це чи в Криму, чи в Краснодарському краї. Це означає, що процеси йдуть по негативному сценарію. Це ж зима не почалася в Росії, ну з гарним таким морозом. на так? чим Україна теж буде працювати? І, ну я вважаю все рівно продовжую наполягати, що блекаут в Москві це наша головна мета. Дожі байдуже, яка там протримуєтесь ти там економіка? Не протримуєтесь. Є у вас там золото Немає. Нам потрібна гарна громадянська війна. там Дякую, Тараса, за цю розмову і друзі, нагадаю, що в Тараса є навчання стосовно перемовин, ми постійно обговорюємо цей процес, курс називається жорсткі перемовини маніпуляції тиску самозахисту, 10 уроків, 500 готових фраз і практичні інструменти. Тарас пропонує також і говорить про те, що може навчити вас правильно і коректно вести перемовини, тому що зрозуміло, що вони відбуваються не лише на міжнародній політичній арені, а й повсякденному житті. Тому якщо комусь із вас цікаво це тема. Будь ласка, зазирайте в опис під цим відео. Там є більш детальна інформація. Ну, звісно, що е, посилання на сайт, ви можете перейти, почитати, зв'язатися з Тарасом. Ну і загалом більш детально зніматися з інформацією. Тарас, ще раз дякую за цю розмову, за вашу налітку. Як завжди, е, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Ну і звісно, щоб бережіть себе і до наступних зустрічей. Побачимося вже. Завтра до побачення. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.